Сьогодні мені 25, і хочеться це відео записати собі, 16-річному, коли я тільки починав. Мої 25 уроків, які б я хотів передати собі, і які будуть корисні вам для того, щоб не повторювати мої помилки. Але в першу чергу треба ось цей весь жах прибрати з голови. Ось так то краще. Рік пройшов, а я начебто помолодшав. І це, мабуть, перший урок, який хочеться зафіксувати. Не бійтеся змінювати зовнішні фактори, тому що всі зовнішні фактори змінюють ваші внутрішні. Те, як ви себе подаєте, в те, в що ви одягаєтеся, те, який простір вас навколо оточує, буде формувати те, як я себе відчуваю і як я себе подаю відповідно іншим людям, як я себе несу в світ, як я себе відчуваю, наскільки я комфортно себе почуваю і так далі. Не бійтеся проявлятися, не бійтеся створювати той простір, в якому вам хочеться знаходитися, а не той, в якому ви вимушено сидите. І це стосується абсолютно всього вашого життя. Хоч ви на роботі створите цей простір для себе, хоч на своєму маленькому клочку в квартирці ви зможете зробити класний простір, в якому вам захочеться проводити час, в якому вам захочеться творити і створювати щось для себе. Тому що якщо ви не знаходитеся в просторі, який вас наповнює, у вас не з'являється сил для того, щоб щось робити. До речі, напишіть в коментарях пункт, який сподобається вам найбільше, який зрезонує вам найбільше. Буде цікаво почитати. А якщо у вас є свої думки, свої пункти, якими ви хочете поділитися, звісно, так само діліться ними в коментарях, я буду радий почитати. І не забудьте поставити вподобайку, це буде моїм подарунком на день народження. Друге, довіряйте собі, бо якщо ви не довіряєте собі, то як ви можете очікувати, що хтось буде довіряти вам? І особливо це стосується в моментах, коли інші вас не вірять, тоді у вас не залишається нікого, хто б вас вірив. А якщо ви вірите в себе, мені байдуже, чи вірять в мене інші, чи не вірять, тому що я в себе вірю, і це дозволяє мені рухатися вперед. А такі моменти, коли люди не будуть в вас вірити, будуть постійно, особливо якщо ви починаєте щось нове, особливо якщо ви змінюєтеся, особливо якщо ви хочете зростати. Людям незвично виходити за рамки того, як вони звикли жити в тих обмеженнях, в яких вони звикли жити. Тому не бійтеся, не орієнтуйтеся на це, просто робіть і довіряйте собі. Третє. Починай одразу, як тільки щось вигадав. Не відкладай це на потім, на рік, на півроку, на 5 років. Роби одразу, от так, як відчуваєш, так, як можеш. Тому що на основі цього ти зможеш отримати цей досвід, і тепер ти будеш краще розуміти, а що тобі треба, да, що тобі потрібно допрацювати і так далі. Дії і думки люблять моментального відображення, їм потрібно одразу вихід, іначе вони починають гнити, і коли в наступний раз ви все ж таки вирішуєте їх реалізувати, ви розчаровуєтеся в результаті, тому що ви собі нафантазували таке класне щось, але по факту ви отримали таке щось трошки підгнивше, трошки вже зав'яле, яке вже якось не дуже хочеться і використовувати. А якщо б ви почали одразу, якщо б ви інтегрували все це одразу, всі свої думки, всі свої ідеї, настільки, наскільки можете. Нехай це не буде ідеальна версія, але зробіть так, як ви можете. От в тому на 1%, значить на 1%, на 2%, значить на 2%. Створіть, і ви відчуєте, як вам стало легше і наскільки легше наступні результати до вас будуть приходити.
Четверте. Приділяйте увагу своєму здоров'ю. Це прям неймовірно важливо. Навіть я, людина, яка все життя знаходиться в спорті, я все одно іноді забуваю про своє здоров'я. А за рахунок цього у мене просідає продуктивність, за рахунок цього я не можу виконувати задачі, які я хочу, за рахунок цього у мене не вистачає енергії, щоб створювати щось, віддавати людям і так далі. Тому здоров'я – це завжди в пріоритеті і, мабуть, його варто поставити на саме перший пункт, але залишу його тут. П'яте. Не обмежуйся одним напрямком. Просто не заганяй себе в ці рамки. Ці рамки створені для інших людей. Ти сам і є своє обмеження, ти є свій напрямок. Просто будь собою, і все буде набагато простіше. І плюс до цього, коли ти починаєш вивчати різне, коли ти починаєш дивитися на світ трошки ширше, ніж вузько в своїй тільки ніші чи в своєму тільки напрямку, ти ніколи не знаєш, де знання з інших напрямків тобі знадобиться для того, щоб використати в своєму напрямку. Тому пробуй, експериментуй, поєднуй абсолютно так, як ти хочеш. Ніхто не може сказати, що це правильно чи неправильно. Якщо тобі це відгукується, просто роби. Шосте. Дуже важливо. Слухай себе, а не інших. Ніхто в світі не знає, як краще. Всі знають лише шаблони або те, що працює у них. І то в найкращому варіанті вони знають, як працює у них. Насправді більшість живе просто в омані того, що вони щось знають і знають, як краще. Ти знаєш, як краще, тому роби так, як тобі хочеться, створюй те, що тобі хочеться, висвітлюй в світ те, що ти хочеш. Це твоє життя, роби його так, як ти хочеш. Якщо це не несе шкоди іншим, роби все, що ти хочеш. Тоді від цього ти будеш кайфувати, тоді від цього ти будеш отримувати емоції, від цього ти будеш отримувати результати, і ти будеш готовий робити це довго, а не так, що ти один місяць це зробив, не відчув ніякого імпакту і вирішив, що це все більше не потрібно. Сьоме. Не чекай ідеального часу. Його ніколи не було, не буде, і навіть важко про це уявити, тому що завжди будуть якісь проблеми, завжди будуть щось не зовсім так, як хотілося б. Це нормально, абсолютно. Оця невизначеність, те, що це зараз якось не до часу і так далі, це все норма, воно буде постійно в тій чи іншій формі. Просто що буде це трошки більше, чи це буде трошки менше, але це завжди буде якась проблема. Тому роби одразу. На початку завжди буде якась лажа, завжди буде не виходити, завжди буде не так, як хотілося б. Але тільки на цих помилках, тільки на цьому досвіді ти можеш навчитися і наступні ітерації робити краще, створювати щось більше, ніж ти міг собі дозволити одразу. Восьме. Не намагайся втиснутися в ринок. Будь своїм ринком. Ти і є свій ринок. Коли ти перестаєш конкурувати з іншими, тобі стає, по-перше, легше, а по-друге, люди відчувають тобі щирість і притягуються до тебе, тому що ти є ти, а не такий, як усі. Тому не бійся поєднувати різне, не бійся бути собою, не бійся відображати себе так, як ти хочеш, тому що в цьому ти. І тоді, знову ж таки, я можу це робити довго, а не просто зробити це місяць, 2 місяці, півроку, рік і вигоріти, тому що я постійно змушую себе робити те, чим я не являюся. Дев'яте. Починай навчати і віддавати свої знання раніше. Віддавай їх безкоштовно, не треба за це брати гроші. Просто віддавай їх в соціальні мережі, в людей, які тебе оточують, тому що завдяки цьому ти мало того, що віддаєш якусь користь іншим, другим моментом ти покращуєш своє розуміння цієї інформації, тому що для того, щоб її викласти, ти її маєш правильно сформулювати, ти маєш сам її зрозуміти для того, щоб віддавати це іншим. То, відповідно, ти засвоїш матеріал набагато краще. А по-третє, ти, віддаючи, створюєш простір, звільняєш цей простір для чогось нового, для нових думок, для нових ідей, для нових реалізацій, для того, щоб ти міг створювати знову ж таки щось більше, а не просто варитися в тих обмеженнях, рамках, які ти для себе створив. Десяте, саме важливе, планування – це не вибір, це обов'язок. Його просто необхідно робити, інакше твоє життя перетворюється в суцільний хаос. Тому плануй, створюй цю структуру обов'язково, тому що планування задає якраз таки тобі ось ці потрібні рамки і потрібний напрямок, воно дозволяє тобі рухатись набагато ефективніше і обирати цей напрямок, а не просто нестися кудись, куди несеться світ. І особливо це стосується, коли у тебе день схожий на інший день. І здається, що для чого мені планувати, я і так знаю, що у мене кожен день. Але якраз таки завдяки цьому у тебе ці дні і повторюються. Як тільки я починаю на це звертати увагу, як тільки я помічаю, що у мене дні як день сурка, я починаю щось змінювати в цьому, я починаю створювати якісь можливості для того, щоб це видозмінити. Інакше я цього просто не помічаю і просто живу в своїй недовольній рутині, яка мене не влаштовує. 11. Хоч планування дуже важливе, але іноді не забувай відпускати його. Відпускай цей контроль, дозволяй собі трошки видихнути і дозволяй світу взяти, скажімо, кермо на певний час. Це обов'язково робити якби підконтрольно тоді, коли ти можеш собі це дозволити. І завдяки цьому ти можеш дізнатися і про себе багато нового, і ти можеш відкрити для себе нові форми чи нові напрямки, які раніше ти просто не міг собі дозволити. Просто течію, скажімо так, самостійно кудись переносить, і ти відчуваєш, о, так там же легше, там же набагато простіше, ніж я собі прокладав шлях постійно, довблячись в стінку. Можна було просто відпустити, мене б віднесло в правильне русло, там би я вже почав рухатися так, як мені хочеться. 12. Соціалізуйся, не бійся. Люди – це дуже класне джерело натхнення, люди – це дуже класне джерело для того, щоб ти реалізовував себе, свої знання, свій потенціал, для того, щоб ти оточував себе цікавими людьми. Не думай, що те, що ти змінюєш країни, змінюєш міста, це якось погано впливає на соціалізацію. Ні, просто є люди, з якими ти будеш рухатися довше, є люди, з якими ти будеш рухатися повільніше, але люди – це дуже класний імпульс дає тобі, дуже класний такий поштовх дає для того, щоб створювати, для того, щоб якось змінювати своє життя, покращувати.
І не забувати про те, що ми все ж таки соціальні істоти. І ми за рахунок соціалізації дуже багато моментів насправді вирішуємо. Коли ми замикаємося, ми дуже багато часу проводимо із собою в своєму маленькому світі, і за рахунок цього ми теж починаємо трошки підгнивати, скажімо так. Тому нам потрібно це розширення періодично для того, щоб розуміти, що є щось інакше, ніж ми собі уявляємо, що є інакші люди, інакше сприйняття, і за рахунок цього я знову ж таки розширюю своє уявлення про те, як цей світ взагалі влаштований. 13. Починай працювати з наставниками, а не купуй собі постійно курси. Курси – це дуже класно для того, щоб просто засвоїти якусь нову тему, нову інформацію, просто для себе, як Вікіпедію почитати, але більш структуровано. Але якщо ти хочеш результатів, одразу йди до наставників, до вчителів, до менторів, тому що це якраз таки дозволить тобі зробити дійсно результат і проконтролювати цей результат. Нехай це дорожче, просто відклади ці гроші, тому що результат, який ти отримуєш з наставником, ти отримуєш майже на весь рік наперед. А з курсу ти отримуєш його тільки на оцей місяць, поки цей курс іде, і далі ти знову хочеш на якийсь новий курс. Немає просто бажання засвоювати ці знання, немає сил для того, щоб засвоювати, немає зовнішньої точки зору для того, щоб це правильно імплементувати і так далі. Тому не бійся, одразу йди до людей, нехай це буде дорожче, але це набагато, набагато, набагато ефективніше. Четверте, виражай себе так, як ти хочеш. Немає ніяких стандартів, немає ніяких обмежень. Будь собою, просто роби так, як ти хочеш. Поєднуй напрямки, які тобі імпонують, поєднуй стилі, які тобі імпонують, виражайся в зовнішності, виражайся в твоїй творчості, виражайся в тому, як ти, не знаю, робиш якусь справу. В цьому є твоя унікальність. Якщо ти будеш намагатися втиснутися знову ж таки в рамки, ці рамки почнуть тебе дуже сильно угнітати. Пам'ятай, що ти це робиш все для себе, а не для інших. Тому не бійся, будь собою. П'яте. Доповнюючи до минулого пункту, формати існують для більшості, формати існують для обмеження. Якщо я перестаю бути в форматі, я відкриваю для себе абсолютно повний спектр того, що я можу робити, а не тільки слідувати одному прокладеному шляху, який мені сказали, що так можна. Тому якщо я займаюся викладацькою діяльністю, це не значить, що я не можу вивчати спорт, це не значить, що я не можу вивчати бізнес, це не значить, що я не можу вивчати творчість, це не значить, що я не можу вивчати відео, фото і так далі, спілкування з людьми, психологію і так далі. Все це я поєдную разом і створюю щось унікальне, такого, чого немає у інших. За рахунок цього я і виділяюся, я не вигоряю, я займаюся тим, що мені подобається, і люди це на зворотній стороні завжди відчувають. Це завжди зчитується. І до таких людей хочеться тягнутися, таких людей хочеться мати у себе в оточенні, тому що це не формат, тому що це вихід з зони комфорту, і це все ж таки дозволяє подивитися на світ новими очима. 16. Щастя любить тишу, успіх любить спокій. Цю фразу я нещодавно буквально сказав на наставництві, і мені вона дуже зарезонувала, тому я її використовую тепер Доволі часто. Результати будуть. Просто дай собі час. Продовжуй рухатися, навіть коли ти в моменті не бачиш результативності. Плануй, аналізуй, видозмінюй, якщо потрібно, але не збивайся з курсу. Ти тримаєш правильний курс, спочатку отримай там гарні результати, потім подивися, якщо це дійсно потрібно якось видозмінити і, можливо, пошукати щось нове. Але в нашому з тобою випадку це точно не так, просто продовжуй, все буде, треба просто часу. Просто дай собі часу, не стрибай з одного напрямку в інший, не змінюй свої акаунти, просто продовжуй рухатися, використовуй наставників для того, щоб вони давали тобі зовнішню оцінку, для того, щоб вони підкориговували твої маршрути. За рахунок цього ти зможеш рухатися набагато краще, набагато ефективніше і бути в точці, в якій я зараз знаходжуся, набагато раніше. 17. Ти вже знаєш достатньо, щоб почати робити. Не буде цього моменту, коли я все тепер, все, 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 все знаю, і тепер я готовий рухатися. Ні, мені спочатку потрібно почати рухатися, а далі на цьому досвіді зрозуміти, яких знань мені не вистачає, і вивчати саме ті моменти, в яких у мене прогалина, а не витрачати час для того, щоб просто знати все, яке я не використовую і так. Для чого мені це? Це просто використання мого часу, це просто злиття моїх сил, хоча я просто не отримую того, що мені потрібно було б отримати. 18. Дозволяй собі жити. Не треба оце гратися в ігри, що типу от зараз я буду працювати, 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 і потім у мене щось буде. Ні, дозволяй собі жити зараз. Настільки, наскільки тобі дозволяє зараз там фінанси, можливості, час і так далі. Буде це 2 хвилини в тиждень, значить буде це 2 хвилини в тиждень. Буде це безкоштовно, значить буде це безкоштовно. Але коли ти починаєш жити, ти починаєш впускати в себе нові емоції, ти починаєш в себе впускати нову енергію, за рахунок чого у тебе з'являється більше сил, щоб робити те, що потрібно. Коли ж я тільки роблю те, що потрібно, я дуже швидко виснажуюся, і мені потім потрібно більше часу, щоб відновитися, мій прогрес падає, у мене падає настрій, у мене немає бажання, у мене опускаються руки, просто через те, що я собі не дозволяв жити. Тому дозволяй собі жити, урізноманітнюй своє життя, і це стосується соціалізації, це стосується вивчення нових напрямків, це стосується імплементації цих знань. Пробуй різне, просто створюй своє життя і живи його як хочеш. 19. Створюй свої фільтри. Для людей, для інформації, для всього, що тебе оточує. Фільтри – це для тебе дуже важливий елемент, щоб не витрачати свій час на непотрібне. Для того, щоб одразу бачити своїх людей, свої можливості, свої якісь теми, які ти хочеш вивчати. Коли у мене створюються ці фільтри свідомо, дуже важливо, дуже важливо, що це створюється свідомо. Не просто якісь по моєму життю вони створилися самостійно і це стають моїми блоками. Ні, це саме фільтри, які я побудував. Це фільтри, яких я дотримуюся, я розумію, чому я їх обрав для себе. За рахунок цих фільтрів я можу якраз таки відокремлювати те, що мені не потрібне, те, що зайве, те, що не імпонує, те, що не резонує зі мною, не витрачати туди сили, не витрачати туди час і цей весь зекономлений час і енергію використовувати в те русло, в тому напрямку, в тих людях, які мені імпонують і до яких у мене більше, скажімо, симпатії. 20. З віком шукати нових людей, своїх людей стає легше, просто це займає більше часу. Якраз таки за рахунок того, що ти правильніше розумієш свої фільтри, ти чіткіше розумієш, що ти хочеш, ти краще можеш розуміти, яку функцію ці люди будуть нести в твоєму житті, і це саме відбувається у інших людей. Вони вже більш стабільні, вони вже не мічуться зі сторони в сторону, вони вже розуміють, що вони хочуть, вони вже розуміють, в якому напрямку вони хочуть. Відповідно, ти, обравши людину, вже знаєш, що ця людина себе представляє і куди вона рухається. І, скоріш за все, не буде якихось кардинальних, прям різких змін, які будуть розділяти ваші дороги. Тому це просто займає більше часу і це займає більше спроб. Тобі потрібно самому створювати ці можливості, де ти можеш познайомитися з цими людьми, а не чекати, що просто світ мені подарує це. Тому що це працювало в дитинстві, це працювало в університеті, бо тебе одразу кидали в оточення людей, які були якось сформовані. Ти начебто обирав з того, що є, те, що тобі підходить. Тепер потрібно самому себе кидати в такі нові оточення, шукати, де їх можна створити. Це через навчання, через якісь клуби, через якісь програми для себе, по будь-яких напрямках, які тобі цікаві. Просто створюй ці можливості для себе, інтегруйся туди і знаходь людей, які тобі будуть імпонувати. 21. Щоденник – це твій найкращий психолог. Я не обесцінюю зараз роботу психологів, але якщо зараз у тебе немає ніяких проблем, але просто мозок перенасичений всім, виклади це кудись. Викладай це з голови, звільняй голову, і за рахунок цього більшість твоїх проблем, більшість твоїх загонів просто зникає. Якщо ти це робиш регулярно і не дозволяєш своїй голові заповнитися просто зайвою якоюсь інформацією, у тебе з'являється набагато більше сил, впевненості для того, щоб щось виконувати, для того, щоб рухатися вперед і не заганяти себе по якихось дрібницях. Просто через те, що коли у тебе мозок повністю забитий, у тебе залишається там умовні 5%, щоб думати, на них дуже важко спиратися, в них дуже легко загубитися. Тому мені потрібно звільняти мій простір, звільняти мій мозок, щоб дозволяти собі знаходити рішення, які потребують більше, ніж 5%. Друге, якщо ти не можеш виконувати якусь конкретну дію, але тобі потрібен результат від цієї дії, знайди іншу дію, яка дає той самий результат. Це 100% можна зробити, просто це може зайняти трошки довше, це може потребувати якихось додаткових кроків для того, щоб це зробити, але це 100% можливо. Не подобається тобі читати, почни слухати книги. Нехай ти не будеш сприймати всю інформацію за один раз, але прочитав одну книжку, я можу прослухати цю саму книжку 5 разів за той самий час. Тому знаходь інструменти, які підходять тобі, і не бійся використовувати їх так, як тобі хочеться, тому що ти ж їх обираєш під себе і створюєш для себе простіші обставини для життя. 23. Використовуй, а не зберігай.
Енергія, час, фінанси, всі твої ресурси, люди, оце все любить, щоб це було використано. Як тільки ти перестаєш це використовувати, воно починає бродити, і це перетворюється в болото, яке потім не дуже хочеться використовувати. Тому не бійся всі ці речі одразу штовхати далі. Не потрібно їх набирати, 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 економити, зберігати для того, щоб що? Коли ти починаєш використовувати, ти замість цього болота створюєш струмочок, з струмочка виростає річка, з річки виростає море, з моря виростає океан. Ти створюєш цей потік за рахунок того, що ти починаєш використовувати те, що у тебе є зараз. І ми не говоримо, що потрібно заходити в якісь там кредити, не потрібно, не знаю, виснажувати себе. Ні, ми починаємо потрошечку зі струмочка, з маленької течії, потроху, потроху розширюючи собі канал, створюючи більший тиск і створюючи більше можливостей для того, щоб рухатися вперед. І зі збільшенням потоку твої результати так само будуть зростати. 24. Створюй цілісну людину одразу. Не треба було чекати 3 років для того, щоб це народилося. Ти вже знав те, що тобі потрібно. Да, це була б не ідеальна версія, але б ти почав це набагато раніше і засвоїв це знання набагато раніше. І зараз би був зовсім на інших рівнях, на інших складових. Це те, що тобі подобається, це те, що подобається людям, це те, від чого люди кайфують, це те, де люди отримують результати, і це те, чого просто немає ще, особливо на україномовному ринку. І за рахунок того, що ти від цього кайфуєш, ти віддаєш людям настільки багато сил, настільки багато емоцій, настільки багато знань, що там неможливо не отримати результати. Тому не бійся, не чекай кращого можливості, ти знаєш достатньо, щоб просто почати віддавати. І потрошечку, потрошечку розвивай, починай і створюй те, що ти боявся створити. І 25. Останнє. Відчепись від себе. Видихни. І дозволь собі жити. Дозволь собі бути тим, ким ти є. Дозволь собі створювати те, як ти хочеш, те, як ти бачиш, а не так, як хочуть інші, не так, як бачать інші, не так, як кажуть інші. Довіряй собі. Якщо тобі це не резонує, просто забий. Для цього є купа інших варіантів, купа інших форм для того, щоб вирішити цю проблему, чи вирішити це питання, чи зробити цей результат так, щоб тобі це імпонувало. Роби так, як ти відчуваєш, а не так, як треба. Тому що треба без емоцій, без бажання не приведе тебе ні до яких результатів. Це приведе тебе лише до вигоряння. Тому нехай це буде трошки довше, але так, щоб ти кайфував весь цей процес, аніж ти будеш робити так, як треба, так, як визначено, так, як хтось сказав, просто тому, що так хтось сказав. І це приведе тебе лише до вигоряння, і всі результати, які ти засвоїш за цей час, просто згорять за рахунок того, що ти не зможеш підтримувати цей темп в подальшому. Ось такі мої уроки. Щось з цього зайняло більше 10 років, щоб зрозуміти. І, можливо, зараз, коли це чуєте, вони звучать банально, але я більш ніж певен, що для вас це теж важливі моменти, які, навіть якщо це не було прям космосом, розривом і чимось неймовірним, це дозволяє все ж таки задати собі ці питання і подивитися на це, згадати про це, можливо, переусвідомити якісь моменти і розширити свою картинку світогляду. Починайте одразу, не відкладайте, робіть те, що подобається вам, робіть те, що наповнює вас, робіть те, як подобається вам, і те, як хочеться вам. Ви живете це життя для себе, і якщо ви не створюєте проблем для інших людей, робіть те, що буде робити вас щасливим. Якось так. Пишіть в коментарях ваші улюблені пункти, які зарезонували найбільше, діліться своїми пунктами, не забудьте підписатися, це дозволяє цьому каналу зростати. Я все ж таки намагаюся створювати тут настільки регулярно, наскільки можу, хоча це не просто не мій основний напрямок. До зустрічі в новому році!